Дякую. Перш за все, я хочу передати вітання від очільників Херсонської обласної асоціації футболу. Ним став Сергій Хлань та заступник Андрій Гордєєв. Дуже раді бути присутнім на цьому заході. Ми його започатковували ще в Херсоні. Він спочатку називався «Крим – це Україна». Дуже приємно бачити Нову Каховку, дуже приємно бачити Херсон, дуже приємно бачити багато українців. На цьому святі присутні символи, якщо ви бачили, херсонський кавун і м'яч. Я вам скажу, що футбол об'єднує людей. І ми надіємося, що цей турнір об'єднає лівий та правий берег. На жаль, Херсон розірватий. Я дуже радий бачити Сергія Шевека. Дуже багато ми проводили турнірів. І, до речі, земляки. І так сталося, що ми на польській землі і знову проводимо турнір, і знову об'єднуємо людей. Так що і дякую перш за все організаторам цього свята і надіємось, що він буде вже продовжуватися в Херсоні. Дякую. Слава Україні!